Летіли один за одним, перелякалися і діти, і ми, і я не знаю. Просто вікна всі повибивані, диміло страшне, дуже страшно було.
Неожиданно і, і страшно, і війна зачепила нас уже по повному також. Син у мене пропав безвісти, ось уже сім місяців немає, я сама. Все дуже страшно.
Тихо, тихо. О, блядь. Все, наш, наш. Сідайте, сідайте, це походу. Надіємося, що пронесет.
Аварійно-відновлювальні роботи тривають, але наразі ми спустилися в укриття, адже шахеди знову заходять до нас в місто. Попередньо, за інформацією від штабу, пошкоджені три багатоповерхівки, також житловий масив, інформація ще уточнюється, і пошкоджені складські приміщення.
Ворог здійснив масовану атаку на нашу Роменську громаду, але відреагували всі оперативно, райдержадміністрація, Де Ес Ен Ес і, відповідно, комунальні служби. Зараз ми знаходимося на місці, де, скажімо так, повилітали вікна, і, відповідно, все фіксуємо і забиваємо, щоб люди максимально залишилися з теплом.